Привіт! Сьогодні знову у такому розмовному форматі поговоримо про теми, які видалися мені цікавими. У відео не буде важливої візуальної інформації, його можна тільки слухати. І перша тема на сьогодні – контрацепція. Якщо точніше, то чоловіча контрацепція. Загалом, крім презервативів, чоловікам доступна така опція, як вазектомія. Це коли хірургічним шляхом перерізається та запечатується сім'явивідна протока. Відповідно, еякулят все одно буде виділятися, але в ньому не буде сперматозоїдів. Він складатиметься переважно з сім'яної рідини. І що важливо, лікарі радять все ж використовувати інші способи контрацепції протягом 8-12 тижнів від моменту операції, тому що сперматозоїди можуть десь лишитися в канальцях, зберігати свою життєздатність і <laughs> життєдайну функцію, і, відповідно, призвести до небажаної вагітності. Тому в такий термін варто використовувати ще й інші методи контрацепції. І, власне, вазектомія є переважно необоротною операцією, але іноді все ж трапляється так, що чоловіки, які пройшли через цю процедуру, змінюють свою думку з різних причин і все-таки вирішують відновити репродуктивну функцію. Тут є декілька, насправді, варіантів, тобто дійсно не все так кардинально з цією операцією. Можна спробувати хірургічним шляхом відновити прохідність сім'явивідного каналу, і таке роблять, це достатньо дорого, це працює далеко не завжди і не для всіх, тобто це не можна сказати, що це якась рутинна операція, яка точно спрацює, тому ця опція не для всіх. Відповідно, можна піти ще трохи іншим шляхом, і тут таким чоловікам допомагають такі процедури, як ПЕСЕ, ТЕСЕ, ТЕСА. Це абревіатури хірургічних втручань, які покликані отримати сперматозоїди безпосередньо з яєчок чоловіка. Процедура ПЕСЕ – це коли тонкою голкою набирають рідину з придатків яєчка і, відповідно, з неї можна виділити певну кількість сперматозоїдів. За процедури ТЕСА – це коли товстою голкою забирають шматок тканин яєчка і, відповідно, дістають презервативи, сперматозоїди з них. І якщо йдеться про процедуру ТС, то це прям хірургічне втручання, коли розкривається яєчко і вилучається, тобто проводиться біопсія невеликого шматочку тканини для того, щоб знову ж таки дістати з нього сперматозоїдів. Звісно, кількість сперматозоїдів, які можна отримати таким шляхом, зазвичай дуже невелика. Відповідно, єдиний варіант, як їх можна використати, це екстракорпоральне запліднення, ЕКЗ, але все одно така опція є. І вчені логічно подумали, що було б непогано чоловікам мати щось схоже на вазектомію, але більш просто оборотне. Тобто щось, що могло б перекрити сім'явивідний канал, але згодом цю перешкоду, цей бар'єр можна прибрати. І звучить на словах все дійсно доволі легко, і з точки зору механізму блокування, те, про що зараз піде мова, не виглядає чимось революційним. Це звичайний гідрогель, який вводять в сім'явивідний канал, в сім'явивідну протоку, який фізично блокує потрапляння сперматозоїдів в еякулят, так само, як у випадку з вазектомією. Якщо ви вже подумали про те, що це прикольний варіант і, наприклад, розглядали б його, то поки не поспішайте. Зараз почалася лише дуже, дуже ранні етапи дослідження. Зараз буквально декілька десятків чоловіків беруть участь в дослідженні, яке покликано зрозуміти, з'ясувати профіль безпеки. Тобто, здавалось би, все доволі просто, гідрогель, він не має викликати якихось реакцій і так далі. Тим не менше, це все треба дослідити. Зараз цим чоловікам ввели цей гідрогель і поки не перевіряють, наскільки це допомагає саме у запобіганні вагітностей у їхніх партнерок, а перевіряють просто, здається, 2 роки триватиме цей етап, чи не виникає якихось несподіваних побічних ефектів, неприємностей і так далі. І я думаю, що в цей момент багато глядачок цього відео можуть пригадати те, наскільки менш обережним був вивід на ринок гормональних контрацептивів для жінок. Це дійсно так, це факт. Тут, звісно, треба враховувати і те, що тоді, коли це відбувалося, це було ще ХХ століття, і стандарти доказової медицини в сучасному розумінні де-інде навіть не існували. І, власне, вивід тоді супроводжувався дійсно рядом таких недопрацювань, м'яко кажучи, коли перші рекомендації містили, ну, перші препарати, точніше, містили набагато більше діючої речовини, ніж було потрібно, і це викликало куди більше побічних ефектів і так далі. І це, очевидно, пов'язано із тим розвитком медицини, який був на той момент, але, звісно, і також певним упередженим ставленням до жінок, до дослідження жінок, яке, на жаль, демонструвалося в медицині десятиліттями і, я думаю, навіть довше. Повертаючись до нашої оборотної вазектомії, скажімо так. Наступним вже кроком буде збільшення кількості учасників для дослідження того, наскільки це все працює з точки зору контрацепції саме. Тому ще не скоро буде закінчено це дослідження, не знаю, це років 5, напевно, ще ці дослідження, потім якісь уже регуляторні процеси, і лише тоді, якщо все пройде ок, цей препарат, точніше процедура, може дійти до ринку. Знову ж таки, які тут можуть бути нюанси? Йдеться про те, що, по-перше, треба зрозуміти, з якою швидкістю деградує гель, тому що так, йдеться про те, що цей гель вводиться одноразово, і він приблизно зараз, за там попередніми оцінками, приблизно 2 роки буде знаходитися в цій протоці і фільтрувати сперматозоїди. Відповідно, треба розуміти, коли він, власне, припинить виконувати бар'єрну функцію. Також, до речі, так, розглядаються також варіанти того, що чоловіки можуть захотіти до цього часу повернути репродуктивну функцію. Відповідно, компанія говорить про те, що, ну, компанія-розробник говорить про те, що вони можуть запропонувати і варіант дострокового знищення, дострокового роз'їдання додатковою ін'єкцією цього гідрогелю для того, щоб відновити прохідність. Таку опцію також досліджуватимуть. І, власне, треба зрозуміти, як довго це все триває, чи нормально буде робити додаткову ін'єкцію, якщо чоловік, наприклад, вирішить постійно оновлювати вміст гідрогелю, коли це потрібно буде робити і так далі. Чи не створюватиме це певні рубці всередині сім'явивідного каналу або що. Тобто є нюанси, незважаючи на те, що здається, що все більш-менш просто, і насправді в порівнянні з тими ж гормональними контрацептивами все дійсно набагато простіше, і я тільки за те, щоб у нас було якомога більше варіантів контрацепції, щоб кожна людина чи пара могли обрати те, що підходить для них і несе найменші супутні ризики. Але, до речі, існують певні концепції і гормональних препаратів для чоловіків. Це теж певні гелі з гормонами, або, здається, я не пам'ятаю, чи один, здається, в пігулках, які теж містять гормони, які впливають на синтез та виділення сперматозоїдів, які можуть їх блокувати. Дослідження в цей бік теж ведеться.
Знову ж таки, чим більше варіантів, якщо вони покажуть свою ефективність, на мою думку, тим краще. Якщо вас зацікавила ця тема і ви хочете почитати про це більше, то я, звісно, залишаю посилання на статтю про це та інші мої першоджерела в описі. Я постійно наголошую на необхідності перевірки першоджерел, а наукові першоджерела традиційно публікуються англійською. Але чи знаєте ви англійську достатньо? Якщо ні, або треба вдосконалити, а це завжди треба, то раджу звернути свою увагу на школу англійської для дорослих Green Forest. Це дистанційні курси вивчення англійської, до яких можна приєднатися з будь-якої точки планети. Старт нових курсів щомісяця, а наступний стартує вже 4 березня і запис на нього вже триває. До речі, перший урок буде для вас пробним та безкоштовним, а записатися дуже просто. Проходьте онлайн-тест для визначення свого рівня за посиланням в описі, і з вами зв'яжеться менеджер, щоб обрати групу зі зручним графіком. Ви можете обрати стандартний 4-місячний або інтенсивний 9-тижневий курс, в залежності від ваших потреб та вільного часу. Записатися можна на будь-який рівень від Starter до Advanced, а навчання проходять в Zoom за власним інтерактивним підручником школи. Контроль прогресу та багато інших фішок ви знайдете в особистому кабінеті в додатку My Green Forest. Також вам будуть доступні безкоштовні бонуси, як от доступ до інтерактивної платформи Notes, додаткові розмовні клуби з носіями мови, спецкурси та інші онлайн-івенти. Посилання на тест для визначення рівня є в описі. Зробіть цей крок просто зараз. Продовжуємо. Наступна наша тема стосується вже не контрацепції, а батьківства. І я думаю, ні для кого не буде новиною, що після народження дитини кількість і якість сну у батьків знижується. А от наскільки сильно і як це зниження розподілене, зараз дізнаємось. Справа в тому, що німецькі дослідники провели лонгітюдне дослідження, тобто тривале поглиблене дослідження, коли за респондентами спостерігають протягом років, і, власне, дослідили саме питання зміни кількості, тобто тривалості і якості сну у батьків. Всього в дослідженні брало участь близько 5 тисяч людей, з яких трошки більше, ніж половина були жінки, і трошки менше половини чоловіки. Що з'ясували? Одразу після народження дитини у чоловіків, у батьків кількість сну знизилась на 13 хвилин в середньому. У жінок, у мам на 62 хвилини. З одного боку, я не думаю, що це когось дивує, з іншого боку, це все-таки доволі великий і показовий розрив.
Якість сну також знизилася на 0,37 в оцінюванні чоловіків та на 1,81 у власній оцінці якості свого сну у жінок. Тобто у жінок теж якість сну знизилась сильніше і більш виражено. Але навіть не це мене шокувало в цьому дослідженні найбільше. Найбільше мене шокувало те, що сон батьків не відновлювався у кількісному та якісному вимірі ще як мінімум протягом 6 років після народження дитини. Так, показники цього недосипу з часом зменшуються, але все ж навіть через 6 років після народження дитини жінки все одно спали на 20 хвилин менше, ніж до народження дитини, а чоловіки на 15 хвилин менше, що доволі цікаво, тобто там було 13 хвилин одразу після народження, а через 6 років це вже 15 хвилин, тобто вплив на сон чоловіків залишається плюс-мінус однаковим, тоді як жінки майже, не майже, а втричі скоротили цей недосип. Просто цікава тенденція, але все одно, як бачимо, недосип чоловіків навіть через 6 років трохи менший, ніж у жінок, якщо ми говоримо про народження першої дитини. Так, саме першої, тому що, можливо, тут хтось подумає, що я просто розказую якісь негативні моменти щодо народження дітей і залякую майбутніх потенційних батьків якимись такими негараздами зі сном. Є хороший момент. Тобто так, це факт, кількість сну зменшується, і це саме пов'язано з народженням дитини, і воно більш-менш універсально для різних соціальних груп, економічних і так далі. Але гарна новина в тому, що після народження другої або третьої дитини таких кардинальних змін не фіксується. Тобто народження, крім першої дитини, наступних дітей вже не має такого негативного і кардинального впливу на кількість та якість сну батьків. Тому якщо, наприклад, після народження вашої першої дитини ви помічали цю нестачу сну і боїтеся, що наступного разу буде так само, то дослідження все-таки дають надію, що такого кардинально негативного впливу після народження другої, третьої дитини не буде. Тому не бійтесь так сильно. В одному старому випуску цієї ж розмовної рубрики я колись розповідав вам про банани, а точніше про те, чому ароматизатори бананів доволі сильно відрізняються від реального запаху сучасних бананів. Хто пропустив той випуск, коротко нагадаю, що я не можу нагадати тим, хто пропустив той випуск, нагадати я можу тим, хто бачив, але забув, а хто... Ви зрозуміли. Так от, йдеться про те, що ароматизатори були зроблені на основі тодішнього основного комерційного сорту Гро Мішель. Потім цей сорт був знищений грибковою інфекцією, так званою панамською хворобою, і, відповідно, на його заміну прийшов інший сорт Кавендіш, який і зараз є основним комерційним сортом. Відповідно, його запаховий профіль дещо відрізняється від Гро Мішель, відповідно, ароматизатори пахнуть іншими бананами іншого сорту. Так от, якщо ви думаєте, що ця панамська хвороба залишилася десь далеко в минулому і сучасним бананам вона не загрожує, то це, вочевидь, не так, вона теж змінюється і, відповідно, 40% сучасного бананового фонду, бананового ринку складає сорт Кавендіш, який вразливим є до нового цього грибка, який викликає панамську хворобу. І це серйозна проблема, тому що, знову ж таки, людство не вчиться на своїх помилках, знову робиться величезний акцент лише на одному сорті, не дбають достатньо про біорізноманіття, і, відповідно, ризики є. Але шукають різні способи, як цього уникнути. Один із таких способів – це генна модифікація. І це не якась далека потенційна ідея, це реальність. Справа в тому, що всередині лютого 2024 року в Австралії та Новій Зеландії схвалили та дозволили для комерційного вирощування банани, в яких були відредаговані гени шляхом додавання певних генів від іншого дикого сорту, який робить саме цей підтип Кавендішу стійким до того грибка, який викликає панамську хворобу. Це реальність, цей банан перевірили, протестували, він відповідає профілю безпеки як з точки зору споживачів, так і з точки зору там вирощування і так далі. Зараз там залишаються певні формальні затвердження, але в принципі регулюючі органи його вже схвалили. Тобто тепер у нас є перший у світі дозволений трансгенний банан, який є стійким до панамської хвороби. І знаєте, що цікаво, що в Австралії та Новій Зеландії якраз панамська хвороба не дуже то й загрожує бананам через доволі суворі обмеження, карантини і так далі. Тобто для них це не є прям нагальною проблемою, як це є для інших регіонів країни, тому вони самі зараз не планують там переходити саме на цей сорт, тому що у них і так все добре. Цей сорт відредагований скоріше буде цікавий вирощувачам бананів з інших регіонів світу, і це якось так виглядає доволі непогано з точки зору завбачливості і просто роботи на якесь загальне благо, а не на те, щоб якось панічно перекрити критичну ситуацію, яка вже відбулася. Тут австралійські науковці прям молодці. А знаєте, хто ще молодці? Усі, хто долучається до підтримки цього каналу у будь-який спосіб, починаючи від вподобайок та коментарів, закінчуючи таким, що приховувати важливим фактором, як фінансова підтримка. Я постійно в кінці відео дякую людям, які знаходять можливості, знаходять мотивацію підтримати канал «Клятий раціоналіст» посильною сумою на Buy Me a Coffee або на спонсорстві від Ютуба. І у мене немає вже, ну просто не існує такої кількості формулювань різних для висловлювання подяки, але просто знайте, що ваша підтримка – це те, що не просто дозволяє мені робити те, що я роблю, вона ще показує, що це все не дарма, що є люди, яким це подобається, аж настільки, щоб підтримувати це фінансово, що серед вас є люди, які вважають це цікавим, корисним, важливим, будь-яким, але таким контентом, який заслуговує на підтримку. Коротко кажучи, я вдячний усім, хто вже підтримує, хто колись підтримував. Я вочевидь розумію складність фінансової ситуації, яка може виникнути у кожного з нас. І все одно, якщо ви коли-небудь донатили каналу, дуже вам дякую. Якщо ви зараз донатите, дуже-дуже дякую. Якщо ви вирішите приєднатися до меценатів каналу після цього відео, теж буду вам вдячний дуже і дуже сильно. Всі необхідні посилання та реквізити є в описі. Якщо у вас є така можливість, долучайтеся до підтримки каналу. Але, звісно, передусім ми маємо донатити на сили оборони, тому розставляємо пріоритети правильно. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!